Білих грибів практично немає, проте пішли отакі гарні маслюки. У нас їх не було в цьому лісі, та взагалі в цьому році практично не було. Отакі маслюки. А тут шукаємо, а ну давай, така рядовка фіолетова. І мені здається, що трішечки далі вона он десь я її ще бачила. Бачила, а ну де ти? Де ти? Оце що у нас отут приховується? Ні, це вже щось згнило. О, Боже, прям таке негарне. Нічого, повертаємося до нашого гігантського маслюка та до рядовочки. Ану, йди сюди. Воно ж воно. Ось яка красуня, тільки така маленька, така аж підозра у мене. Це хоч, хоча б їстівний гриб. Не знаю. Зараз понюхаю, якщо тройним одеколоном воняє, воно.